Мовчатиму, а ти мене почуй душею або серцем неодмінно. Мовчатиму, а тиша сотня струн звучатиме про тебе похвилинно. І пише дощ десь там, на тім вікні, думки мої, щоб міг ти прочитати моє зізнання про все те тобі, про що мовчу, а хочеться кричати, та я мовчу, а ти мовчиш собі. Про нас з тобою шепчеться лиш зливи у сірих днях, в осінній суєті, і хто їх знає, може, ми й щасливі. У мовчанні нашому, де менше лишніх слів, мовчання душ, як тест або екзамен. Якщо ти чуєш тишу почуттів, то неважливі сотні слів між нами.